684 день в Канаді, 28.04.25. Понеділок. Понеділок почався нормально, спокійно. З будильника, зранку мене розбудив будильник, встав, зібрався, вийшов з хати і забув ключі. Від роботи, від хати. Добре, що Алекс вже тут живе. Я йому подзвонив, кажу: "Ти ще не вийшов?" Він якраз ще був вдома. Спустився, відкрив мені двері, я взяв ключі <clears throat> і пішов в технічне приміщення оглянути. Кондиціонер працював. Сьогодні нормально. Після обіда, ну як, я пішов до комп'ютера, там було кілька заявок за кондиціонер, що не працював на вихідні. Я мусив до них зайти, пояснити, там таке-то, таке-то не працювало. А вечором ще одні сказали, що дуже їм жарко. Але я вже не зайшов, вони в офіс подзвонили, заявку ніхто не створював, тож і до побачення. <clears throat> Було ще там кілька заявок, там тримач для рушника, там душову лійку поміняти. В одного нового мешканця штора оця впала, там треба було зремонтувати. Нічого такого, мікрохвильова піч поломана. Ця от супермодна з сенсорним екраном, як завжди, я відправив на гарантію, холодильники. Ну, було всякої дрібноти. Я Алексу сказав: "Я йду закривати всі заявки, все пороблю, а ти йди фарбуй". Отаке. <clears throat> Я теж собі взяв tools, мав там час, завіз в одну із квартир, там було чисто, переглянув, все, вона закрита. Завіз в іншу квартиру, вже завтра буду фарбувати. Отак, день в мене пройшов спокійно. Майстри приїхали, привезли серцевину, там, де бойлер палить, гріє воду, от іменно ця середина велика така, то їм треба навіть ліфт було забронювати, щоб завести все наверх. Дуже важка штука, але вони це повинні були зробити сьогодні. От. Стандартний спокійний день. Після роботи мали піти в тренажерний, але не пішли, бо сьогодні food bank. І відмінився сьогодні тренажерний, але вирішили подивитись кіно. І я вирішив зганяти в магазин, взяти пиво, бо одне пиво залишилось. Набрав пива на 111 доларів. Взяв велику упаковку Пауланера. Я просто знаю це пиво, воно солодкове. Іменно це я не знаю, але Пауланер фірму. Воно пшеничне, не пастеризоване. Класне пиво. Зараз випив баночку з снеками, смакота. Хайнекена взяв про всяк випадок, він завжди заходить. І ще якийсь плюс Асахі. Не знаю, що за пиво, взяв тільки 6 баночок, про всяк попробувати. Може, щось цікаве. О, і все. Подивились Аркейн. І треба йти відпочивати, спати. Тиха година. Па-па.